Хто така ж Базаренко?
Базаренко — це вже бренд, яка всього досягнула сама своїми силами, руками і головою.
Головою. Ну, це бізнесмен, якого знає вся Україна. І знаєш, якщо б у цього бізнесмена, ну вона займається ікрою, морепродуктами. Якщо до неї підійшли і запитали те, в чому вона найкраще розбирається, а чим відрізняється ікра там кети від горбуші чи горбуші від чижуча, як ти думаєш, вона б відповіла чітко чи не чітко?
Та з легкістю.
Це так само, якби нам Шатило і партнери задали там питання, а про торгову марку, про гранти, про бухгалтерську юридичну обслугу.
Про договори.
Чим відрізняється перша група від другої, від третьої? Ми чітко відповіли на це питання.
Да, з легкістю.
Тому, тому знаєш, от кожного хочеться, хочуть підловити на такому питанні, на якому вони не розбираються. І коли е, людина починає відповідати, там провокацію цю сприймає і відповідає, і хтось отримає.
І, зра- і зразу там чіпляються за кожне слово.
Да, да. А який ж штраф у нас в країні за неоформленого е, працівника на сьогоднішній день? Ти знаєш?
Розкажи.
Я розкажу, що тут ніякий, тому що в нас зараз діє військовий стан, і якщо ти оформлюєш найманого працівника, ти від штрафу звільняєшся. На першій групі торгувати можна чи не можна?
Можна.
Можна, тому людина може щось і не знати. А і перша група не передбачає видачу чека. Кажу, ми ж аудити проводимо і дуже багато. Коли ми забираємо клієнта на обслуговування, обов'язково аудит. вісім з дев'яти мають порушень. По ікрі, як розібратися, я думаю, Світлані підказувати не треба.
Ні, не треба.
А по підприємницькій діяльності, от якщо Світлана задасть питання в Шатило і партнери, ми їх також відповімо. Всім лайк, а бухгалтерське юридичне обслуговування.
Дві тисячі гривень на місяць, три п'ятсот з одним найманим – це для ФОП.
А якщо у вас більше десяти ФОП, у нас індивідуальний підхід, і ми робимо таку пропозицію, від якої ви не можете відмовитися.